Я вам дуже вдячна. Стояв вопрос, тут багато преподавателей, але я вибрала вас. Не тому, що я щось там знала, чи хтось там директор, а тому, що от так от.
Відчула.
Да, відчула. І я, ну, я дякую за це вас. Дякую, що ви є. А знання, ну, просто неоціненні. Просто неоціненні. От, я цим зараз живу, от, і буду жити. Так, ну, живу. І людям, дасть Бог, буду допомагати завдяки вам.
Дякую. Обнімашечка, обнімашечка, дякую, дякую.
Так. І, звісно, для себе дуже багато взяла.
Як сказати, я вам теж вдячність говорю, тому що, ну, для мене, якщо лікар по професії ще й з досвідом роботи долучається до науки самозцілення, це дуже для мене велика людина, яка дійсно хоче бачити не тільки з позиції того, що вона навчилася, а розширить це все. І для мене десь це і трепетно, десь і з викликом, тому що, ну, я не лікар.
Бачите.
Але орієнтуюсь в цьому і радий, що ми оцей робимо коннект, щоб допомагати людям.
Мгм. Да. Життя змінюється, все тільки вверх, вперед, ну, з помощью.
Да.
Все. Дякую вам велике.